З'єднання. Ріплі, Аполло не сприймає мене. Здається, у нас виникли проблеми.
Samuels?
Семуельсе. <clears throat> Аполло намагається завдати мені. Аманда, ви повинні самостійно від'єднати всі системи, будь ласка.
Jesus,
Так, господи, Семуельсе, я спробую. Заждіть, це потрібно виконати у правильній послідовності, інакше наслідки для мене будуть смертельними. Я намагаюся отримати доступ до схем Сіксон. Спочатку від'єднайте червоний кабель.
Okay, red first.
Так, червоний кабель. Є.
Red done.
Від'єднала. Тепер синій.
Got it. Blue disconnected.
Є. Синій від'єднаний. Який далі? У мене виникли труднощі з доступом до схеми Аполло. Перешкоджає мені. Аполло перешкоджає мені. Семуельсе, покваптеся. <coughs> Що це таке? Ріплі, що трапилось?
The emergency
Увімкнулося аварійне освітлення, тепер я не розумію забарвлення кабелів. Доведеться вам скерувати мене. Наступний кабель у роз'ємній стіні біля перекинутого візка. Перекинутого візка. Цей? Хрен я знаю. Давай, 1 хвилина та 30 секунд. Залишилось. Знайшла. Залишилось два кабелі. Шукайте відчинені дверці, поруч має лежати андроїд. Ось.
Got it, Samuels.
Є, і останній. Залишилось тільки один. Давай, давай, давай. Фу, блін. Все. А де Семуельс? А, виїжджає. Ух, двіжуха тут. Семуельс, ви помираєте? Ви так кажете, ніби я справді живий. Я вдячний вам за таке ставлення. Семуельс. Безпечна переправа відчинена. Щойно досягнете ядра, зможете поспілкуватися з Аполло.
You did that for me.
Ви зробили це заради мене. Я хотів, щоб Аманда Ріплі знайшла душевний спокій. Нічого собі, який ти. Яка в тебе директива була прикольна.